Радянський розвідник Микола Кузнєцов приїхав до Рівного у жовтні сорок другого. Він входив до підрозділу ен ка ве ес «Переможці». Цей загін спеціального призначення мав знищувати фашистську верхівку окупованої України. Одне із завдань, яке доручили особисто Кузнєцову – вбити намісника Гітлера, рейхкомісара Еріха Коха. Кузнєцову це не вдалося, хоча він на прийом до фашиста і потрапив.
Кузнєцов зрозумів, що він не зможе не те що вистрілити, навіть дістати зброю, тому що за кожним його кроком спостерігали і охорона, і спеціально видресировані вівчарки, тобто він би загинув марно.
За півтора року підпільної роботи у Рівному Кузнєцов все ж провів успішні диверсії. У будівлі, де сьогодні знаходиться апеляційний суд Рівненської області, в роки окупації також був суд. Саме тут Кузнєцов застрелив головного суддю Рейхкомісаріату Україна Альфреда Функа. Розвідник мав при собі документи німецького оберлейтенанта Пауля Зіберта та гестапівський жетон, тому він міг вільно пересуватися. На нинішній вулиці Лермонтова група Кузнєцова викрала командувача каральними військами окупованої України генерала фон Ільгена. Розвіднику також вдалося знешкодити імперського радника фінансів генерала Ганса Геля. Кузнєцов успішно заплутував сліди, підкидаючи на місці диверсій документи ОУН. Після чого фашисти робили зачистки в середовищі українського руху опору. Радянські історики потім назвуть ці операції блискучими і відзначать заслуги Кузнєцова та його талант.
Це і суперзнання мови, це десь внутрішній потенціал актора, мабуть, був, і ризики. Це людина-ігрок, людина, яка вміла мовчати, вміла діяти, людина, яка вміла перевтілюватися. Це ось така одна сторона медалі.
Проте є й інша сторона. В помсту за операції Кузнєцова фашисти почали масові розстріли мирного місцевого населення.
Розстріли відбулися не лише в Рівному, і жертвами їх стали сотні людей, серед яких дійсно переважали представники українського руху опору, це і представники української інтелігенції, духовенства там були.
Частина сучасних українських істориків Кузнєцова засуджує, бо його успішні, з воєнної точки зору, операції коштували життя сотням безневинних українців. Але ніхто не знає, що відчував сам Кузнєцов, розвідник-диверсант загону спецпризначення.
Там не можна було сказати ні, там не було дороги назад. І якщо він відправлявся на таке бойове завдання, яке може бути його останнім, він знав, на що йшов.
Існує кілька версій загибелі Кузнєцова. За однією з них, його, як німецького офіцера Пауля Зіберта, на Львівщині вбили воїни УПА. У сорок четвертому році Кузнєцову посмертно присвоїли звання Героя Радянського Союзу. Відтоді про нього знімали кіно та писали книги, йому будували пам'ятники. Пізніше на його адресу почали лунати слова осуду. Але, як говорили древні мудреці, неможливо знайти правду в історії. Історію можна лише пам'ятати. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».